У цьому об'єднанні. Я бачу, я висловлюю свою думку, реальний позитив тільки для тих громад, які будуть приєднуватися. Тактичних, тактичних позитивів для міста Хмельницького взагалі не існує, на мій погляд, існують тільки стратегічні в довгостроковій перспективі, і ніхто не знає в якій. А які переваги для мешканців громад, які до нас приєднаються, їх також не дуже багато, на мій погляд, це тільки по медичному обслуговуванню покращення суттєве, бо вони будуть мати змогу користуватися медичними закладами міста Хмельницького. І позитив в освітніх закладах, тому що із-за недогруженості багатьох школ міста Хмельницького, по-перше, вони стануть догруженими і рівень освіти для цих населених пунктів позитивний. Щодо розмов про те, що ми отримаємо додаткові землі, виходячи з тих паспортів, ніяких земель ми додаткових фактично не отримаємо, бо практично всі землі або розпайовані, або знаходяться під будівлями, які належать у приватній власності. І дуже мало, надзвичайно мало земель, які, якими можна буде додатково розпоряджатися. Щодо нерухомого майна, виходячи з тих паспортів, фактично ніякого нерухомого майна, яке би зацікавило е, міську громаду, також немає. І об'єднуючись, ми повинні мати на увазі, що за останні двадцять п'ять років, я не говорю про Книжківці, Лезнево і Ружичну, я говорю про такі виборчі округи, як двадцять восьмий на сьогодні, двадцять сьомий, які завжди були містом, і на сьогодні там немає доріг, і невідомо, коли вони там з'являться. І якщо ми сьогодні будемо обіцяти дороги в селах, не зробивши їх Хмельницькому, то навіть на етапі обговорення ми не отримаємо ніякого позитиву. Ми можемо ставити питання скоріш про довезення дітей в наші навчальні заклади, на мій погляд, по тих дорогах, які є. А питання доріг взагалі відкласти на довгострокову перспективу. І коли складати перспективний план стратегічний, то обов'язково туди, на мій погляд, треба включати облаштування тих доріг, які, ви, Константин Іванович, правильно сказали, є в нашому місті. В тих же самих Книжківцях, в Лезнєво, в Ружичній, району м'ясокомбінату, вулиці прилеглі до Книжковець з боку між вулицею Пілотською. І там в нас є чим займатися. Маса вулиць, в Гречанах є багато вулиць необлаштованих. От, на мій погляд, не треба гнатися за великим, а можливо розпочати з малого, не, не обіцяти золоті гори. І мені, на мій погляд, важче буде переконувати хмельничан тим, щоб отримати згоду на приєднання, ніж мешканців прилеглих населених пунктів. Ось така моя думка.